Під одним з попередніх відео мені в коментарях багато хто написав, що от артишок почистиш і від нього майже нічого не залишиться їсти. Тож сьогодні ми будемо готувати ось такі бейбі-артишоки, і я покажу, що відходів від них насправді не так вже й багато. І ось це у нас вже повністю почищений і готовий для подальшого приготування артишок. Ось така мисочка артишоків у нас вийшла чищених. І от стільки сміття. Спочатку ми їх трішки відваримо. Легка імітація грилю. Тепер це все добро ми замаринуємо. Ось в такому вигляді залишимо це все до ранку.
Ну що, вони дочекались раночку, я їх скуштував, і я вам скажу, це таки смакота.